Уявіть, що ваші стосунки – це фітнес-зал. Кожна сварка – це або тренування, яке зміцнює зв'язок, або невдалий випад, після якого ви кульгаєте в бік розриву. Від того, як ви проводите тренування, залежить, чи ваші стосунки стануть сильнішими, чи просто вийдуть із ладу. Сварки – це не про те, щоб визначити, хто правий, а хто повинен спати на дивані. Це про те, щоб навчитися чути і розуміти одне одного, навіть коли хочеться кричати «я так і знала» або «ти взагалі мене не слухаєш». Чоловіки й жінки по-різному переживають конфлікти, і якщо не знати, як працює чоловічий мозок, у цей момент можна витратити купу нервів, намагаючись донести те, що він просто не в змозі сприйняти. Сварки можуть бути корисними, якщо правильно їх варити. Як кава. Якщо перегріти, отримаєте гіркий смак. Якщо зробите все правильно, вийде міцний напій, який збадьорить відносини. У цьому відео ми розберемо, чому чоловіки мовчать, коли жінка хоче говорити, чому вони раптом стають юристами і вимагають фактів, і як не змусити чоловічий мозок піти в аварійний режим під час конфлікту. Дивіться до кінця, тому що попереду справжній розбір польотів. Чого не варто казати у сварці, що робить чоловіків глухими до жіночих слів і як правильно розмовляти, щоб сварка не закінчилася тихим сидінням у різних кімнатах. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую вам, що дивитеся це відео. Та також, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації, як з запитом, так і без. В описі під цим відео знаходиться посилання для запису. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати канал також за посиланням на Монобанку в описі під цим відео. Що ж, поїхали. Як працює чоловічий мозок у сварці? Чоловічий мозок під час сварки поводиться зовсім не так, як жіночий. Це не тому, що він байдужий або не хоче вирішувати проблему, а тому, що його нервова система інакше реагує на конфлікти. У момент, коли напруга зростає, у чоловіків активується мигдалоподібне тіло, ділянка мозку, яка відповідає за реакцію на небезпеку. У цей момент організм сприймає сварку не як розмову, а як загрозу. Одразу відбувається викид гармо-, гормонів стресу, адреналіну та кортизолу. Це ті самі гормони, які включають у тілі три варіанти реакцій – бий, біжи або замри. Якщо чоловік вибирає перший варіант, він починає кричати, сперечатися, шукати аргументи, аби виграти. Якщо включається реакція біжи, він просто виходить із кімнати, ховається за телефоном або йде гуляти з собакою. Навіть якщо у вас немає собаки і якщо активується замри, він мовчки сидить, втупившись у стіну, що виглядає як повна байдужість, хоча насправді мозок просто намагається впоратися з напругою. У жінок цей процес відбувається зовсім інакше.
Коли сварка починається, у них активується лобова кора, частину мозку, яка відповідає за аналіз ситуації та соціальну взаємодію. Це означає, що жінка у сварці хоче зрозуміти, обговорити деталі, проаналізувати, що сталося, і знайти рішення. Вона може довго говорити, пояснювати, наводити аргументи, тому що її мозок бачить у конфлікті не загрозу, а можливість вирішити проблему. Через цю відмінність часто відбувається збіг у спілкуванні. Жінка намагається пояснити, що її турбує, ставить питання, деталізує ситуацію, а чоловік у цей момент може взагалі нічого не чути, тому що його мозок зайнятий одним – як вижити у цій розмові. Якщо уявити чоловіка в сварці, це як старий комп'ютер, який завис після натискання занадто великої кількості кнопок. Windows ікс пі, який намагається оновитися, але натомість просто показує синій екран. У той час, як у жінки відкриті двадцять вісім вкладок і всі працюють одночасно і прекрасно працюють, мозок чоловіка просто намагається не вимкнутися від перезавантаження. Це не означає, що чоловіки не хочуть вирішувати проблеми, просто їм потрібен інший підхід. Коли сварка почалася, а він мовчить, це не ігнорування, це його спосіб впоратися з емоціями. Коли він хоче піти, це не завжди уникнення відповідальності, а спосіб дати мозку час, щоб обробити інформацію без надмірного стресу. Що ж робити в такій ситуації? Перше, не тиснути одразу. Якщо чоловік мовчить або закривається, не вимагайте негайної відповіді. Дайте йому час обдумати сказане, сприйняти інформацію. Важливо не сприймати його мовчання як байдужість. Навпаки, іноді тиша – це єдиний спосіб не сказати зайвого. Якщо ви хочете, щоб сварка була продуктивною, найкраще дати йому можливість перезавантажитися і потім вже повернутися до розмови, коли його мозок буде готовий не воювати, а чути. Бездієві підходи у сварці та чому вони не працюють. <clears throat> Бездієві підходи у сварці та чому вони не працюють. О, блядь, два рази сказала. Ладно, є багато способів зробити сварку ще гіршою, ніж вона є. І, на жаль, ми часто використовуємо саме ті методи, які найменше допомагають вирішити конфлікт. Чоловічий мозок працює інакше, ніж жіночий. Тому <clears throat> те, що здається логічним для жінки, може викликати у чоловіка паніку, роздратування або навіть бажання просто вийти з кімнати. Давайте розберемо найбільш безглузді способи почати сварку і що робити замість них. Перше. Давай поговоримо прямо зараз. Жінка хоче вирішити проблему негайно, тому що її мозок працює за принципом: якщо болить, треба розбиратися. У неї відкритий весь діапазон емоцій, вона готова пояснювати, аналізувати, розбирати всі нюанси. Вона думає, що якщо обговорити все одразу, то ситуація швидше вирішиться.
Але у чоловіка все по-іншому. Коли він стикається з різкою зміною емоційного фону, його мозок переходить у режим виживання. А це означає, що він або замовкає, або тікає, або стає агресивним. Це не тому, що йому байдуже, а тому, що його нервова система намагається впоратися зі стресом. Якщо він не готовий говорити прямо зараз, то ви отримаєте не конструктивну розмову, а або мовчання, або опір. Наприклад, жінка з серйозним виразом обличчя каже: «Давай поговоримо прямо зараз». Чоловік виглядає так, ніби його піймали в пральній машині. Очі великі, думки розбігаються, єдина відповідь, яку він може видати, я, я е, потім. Що робити? Дати йому час, але поставити чітку рамку. Наприклад, сказати: я знаю, що тобі треба переварити, тому давай через годину повернемося до цього, або якийсь інший час. Це дає чоловікові можливість обробити інформацію, а вам впевненість, що розмова все ж таки відбудеться. Друге. Ти мене не слухаєш. Класична ситуація. Жінка довго і детально пояснює, що її хвилює, а чоловік раптом вирішує запитати якусь зовсім несподівану річ. Наприклад, вона говорить: мені не вистачає уваги, ти зовсім не цікавишся, що зі мною відбувається. А він: то мені це купити? <laughs> Річ у тім, що чоловічий мозок фокусується на вирішенні проблеми, а не на самій розмові. Його мислення заточене під пошук конкретного рішення. Жінка хоче висловити свої емоції та бути почутою, а чоловік думає, що потрібно знайти швидке рішення, щоб проблема зникла. Тому, коли жінка каже «ти мене не слухаєш», чоловік сприймає це як ще одну проблему, яку потрібно вирішити. Але він не розуміє, що вирішенням у цьому випадку є просто уважне слухання. Приклад. Жінка детально пояснює, що вона відчуває, наводить ситуацію, аргументи. Чоловік у цей момент вдає, що слухає, але насправді він аналізує, чого вона хоче, що потрібно зробити, щоб це припинилося. Угу. І тут він раптом запитує, то мені це купити, да? Що робити? Дати чітку інструкцію. Наприклад, мені важливо, щоб ти зараз просто вислухав, без рішень, просто скажи, що ти почув. Це допоможе йому зрозуміти, що зараз не потрібно нічого виправляти, а просто бути присутнім у розмові. Третя ситуація. А от Петро своїй дружині подарував квіти. Порівняння – це ще один невдалий спосіб донести свою думку. Жінка думає, що коли вона каже, а от у Маші чоловік їй подарував відпочинок на Мальдівах, чоловік зрозуміє натяк, що було б непогано теж проявити ініціативу. Але чоловічий мозок працює не так. Він не сприймається як тонку мотивацію, а як виклик змагання. Причому змагання, в якому його вже поставили на місце невдахи. В його голові відразу з'являється думка, а вона ще щось сказала?
А може, я їй теж маю висунути якісь претензії? Приклад. Жінка каже: от у Маші чоловік їй подарував відпочинок на Мальдівах. Чоловік спокійно відповідає: ну, ти теж можеш собі когось знайти, хто тебе туди зводить. І тепер сварка стає ще більш епічною. Що робити? Замість порівняння зробити конкретний запит. Наприклад, мені було б приємно отримувати е, твою увагу в такий-то спосіб. Це дає чоловікові зрозуміти, що є певне бажання, але без відчуття змагання чи маніпуляції. Усі ці помилки у сварках відбуваються не через злі наміри, а тому, що чоловіки і жінки по-різному сприймають інформацію. Якщо підходити до сварки правильно, можна не лише уникнути непорозумінь, а й зробити так, щоб стосунки стали міцнішими. Як чоловіки сприймають жіночі фрази у сварці? Жіночі слова та чоловічі їх сприйняття – це дві паралельні реальності. Жінка може сказати одну фразу, але в її голові це цілий сценарій з підтекстами, натяками і очікуваннями. Чоловік же сприймає сказане буквально. Він не шукає прихованих сенсів, він просто чує слова і робить висновки на їх основі, якщо це нормальний мужик, звісно. Ось три найпоширеніші фрази, які жінки кажуть у сварках, і що насправді чують чоловіки. Фраза перша. Мені нормально. Жінка каже, це момент, коли всередині неї вирує ураган емоцій, але, але вона хоче, щоб чоловік сам зрозумів, що щось не так. Для неї ця фраза означає: я хочу, щоб ти зрозумів, що мені не нормально. Розпитав мене і виявив турботу. Але чоловік чує просту відповідь: фух, значить, все добре. Результат? Жінка ображена, бо він не зрозумів її справжніх почуттів, а чоловік взагалі не розуміє, що відбувається. Він впевнено йде дивитися футбол, переконаний, що конфлікт вже ще вичерпаний. А жінка в цей час мовчки планує маленьку помсту або ще одну сварку, але вже з новими аргументами. Що робити? Говорити прямо. Якщо щось не влаштовує, потрібно сказати про це відкрито. Наприклад, я засмутилася, бо ти забув про нашу домовленість. Це дасть чоловікові чітке розуміння проблеми, а не залишить його гадати, що ж такого відбувається. Фраза друга. Роби, що хочеш. Жінка каже, це не тому, що вона дійсно хоче, щоб чоловік робив усе, що йому заманеться. Це тест, перевірка, спроба побачити, чи він сам зрозуміє, що правильним рішенням буде не робити цього. В її голові це звучить так: якщо він мене любить, він сам має зрозуміти, що так не можна. Чоловік же сприймає все буквально, він чує: о, свобода. І робить саме те, що вважав за потрібне. Він не розуміє, що за цією фразою приховане зовсім інше значення. Наприклад, жінка каже: роби, що хочеш, а потім стоїть перехрещеними руками, готова влаштувати судний день, якщо він дійсно це зробить. Він же спокійно йде займатися своїми справами, навіть не підозрюючи, що вирок уже підписаний. І що робити?
Якщо ви хочете, щоб чоловік зрозумів вашу позицію, говоріть прямо. Наприклад, я б хотіла, щоб ти залишився зі мною, бо мені важливо відчувати твою підтримку, да, і будь-який свій приклад можете під це підставити. Це дасть чоловіку ясність, і він не буде гадати, чи є в цій фразі якийсь прихований зміст. Фраза три. Нам треба поговорити. Для жінки ця фраза означає: мені потрібно обговорити щось важливе, щоб ми краще розуміли одне одного. Вона хоче спокійної розмови, аналізу ситуації, діалогу. Але для чоловіка ця фраза звучить як тривожний дзвінок. В його голові миттєво запускається паніка. Про що саме? Що я зробив не так? Це серйозно? Він хоче, вона, вона хоче розійтися? Він починає швидко перебирати всі свої провини за останні три роки, навіть ті, які він сам давно забув. Наприклад, ви спокійно кажете: нам треба поговорити, а він уже починає нервово згадувати, чи видалив він всі старі повідомлення, чи не забув щось важливе, чи точно там купив молоко, чи точно не робив нічого підозрілого останнім часом. Що робити? Додати контекст. Наприклад, я хочу поговорити, бо мені важливо, щоб ми краще розуміли одне одного. Це одразу дасть йому розуміння, що йдеться не про звинувачення, а про спокійну розмову. Чоловічий мозок працює просто, він сприймає слова буквально. Якщо жінка хоче, щоб її розуміли правильно, їй краще відмовитися від натяків і говорити прямо. Це заощадить нерви обом і зробить спілкування набагато ефективнішим. <clears throat> Як правильно сваритися з чоловіком? Давайте зробимо такий чек-лист. Сварки у стосунках – це не те, чого можна уникнути, але можна зробити їх продуктивними, а не такими, після яких обидва ходять ображені і не розмовляють декілька днів. Чоловічий мозок не влаштований так, щоб глибоко аналізувати натяки, приховані смисли і емоційні підтексти. Він сприймає все буквально. Якщо розуміти, як працює його логіка у сварках, то можна зробити конфлікт не руйнівним, а корисним. Перше – це не нападати одразу. Коли жінка засмучена, їй хочеться висловити все і відразу. Але якщо робити це у той момент, коли чоловік е, не готовий, він просто не зможе нормально сприймати інформацію. Його мозок або включить захист, або він почне виправдовуватися, або взагалі просто мовчки чекати, поки шторм пройде. У будь-якому разі це не принесе користі. Що робити в такому випадку? Якщо він ще не увімкнувся в розмову, потрібно дати йому час. Наприклад, сказати: мені потрібно це обговорити. Але я розумію, що зараз ти не готовий. Давай повернемося до цього через якийсь там період часу. Це дасть йому можливість психологічно підготуватися, а не закриватися у своєму панцирі. Друге – чітко формулювати претензію. Жінки мислять емоційно і можуть пояснювати ситуацію через свої почуття.
Але чоловіки не завжди розуміють такі формулювання. Якщо сказати «ти поводишся так, ніби, ніби тобі байдуже», він не сприйме це як факт, а почне доводити, що це не так. Але якщо сказати ем, «мене засмутило, що ти не подзвонив», або «бо я хвилювалася», чоловік отримає конкретну інформацію і зможе реагувати на неї, а не на абстрактні звинувачення. Чим ясніше і конкретніше сказано, тим простіше чоловікові зрозуміти, що від нього хочуть. Третє – не порівнювати з іншими. Класична помилка. Спроба мотивувати чоловіка через порівняння, от Маша з Петром не сваряться, бо він дарує їй квіти, або от сусід Олег своїй дружині робить сюрпризи. Проблема в тому, що чоловіки сприймають це не як натяк на бажання, а як конкуренцію, в яких їх поставили на останнє місце. Це викликає опір, а не бажання покращувати ситуацію, турбуватися про вас і радувати. Замість цього краще говорити про свої власні потреби. Я б хотіла, щоб ти приділяв мені більше уваги. Це звучить не як докір, а як прохання, яке чоловік може сприйняти адекватно. Четвертий – вибрати правильний момент. Чоловічий мозок працює за принципом концентрації. Якщо він зайнятий чимось важливим, наприклад, роботою, переглядом футболу або боротьбою з відчуттям голоду, то будь-яка розмова в цей момент просто йде повз нього. Якщо хочете, щоб він вас почув, потрібно вибрати момент, коли він не відволікається на щось важливе, інакше, Ой. Інакше замість конструктивного діалогу вийде роздратування і бажання закінчити розмову якомога швидше. П'яте – просити про підтримку, а не про зміну. Чоловіки погано реагують на спроби їх змінити. Будь-яке «ти повинен, зроби по-іншому» або «тобі треба» сприймається як тиск, і це викликає природний опір. Але вони добре реагують на запити про підтримку. Якщо сказати «ти завжди робиш все не так», він почне захищатися і доводити, що це неправда. Але якщо сказати «мені важливо, щоб ти зараз просто вислухав», це вже не звинувачення, а прохання, і виконати його значно простіше. Чоловіки не погані, вони просто інші. Чоловічий мозок реагує на конфлікти інакше, ніж жіночі. Це не означає, що він не чує чи не розуміє, просто його сприйняття працює за іншими механізмами. Головний ключ до ефективного спілкування – говорити чесно, прямо і з гумором. <laughs> Чоловік, чоловіки не читають між рядками, не розшифровують натяки і не можуть здогадатися про підтексти. Хочеш, щоб він тебе зрозумів? Говори не натяками, а словами. А я дякую вам за перегляд цього відео, чекаю ваших відгуків в коментарях і ваших вподобайок. А я з вами не прощаюся, ми побачимося з вами в наступному відео і бережіть собі себе.